Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Uwatch Strong Max. Особливість даного годинника заключається в тому, що в ньому є пам'ять 128 МБ, тобто ви можете завантажувати музику, зображення і переглядати зображення або прослуховувати музику. Достатньо цікава модель. Також унікальністю даного годинника є те, що в цьому годиннику присутня українська мова, що досить зараз актуально в Україні. Ззаді на коробці написана інформація про те, що годинник працює як з Android, так і з iPhone. Додаток, який потрібно встановити на ваш смартфон, називається FitCloud Pro. По QR-коду можна його завантажити. Також є додаткова інформація на рахунок чипу, який використовується. Також вказується, що період роботи 3-5 днів від заряду, і також, що дисплей 1,32 дюйма і розширення 360 на 360. Так, давайте тепер відкриємо саму коробку. Тут у нас буде сам годинник. Спочатку я вам покажу по комплектації. В першу чергу у нас в комплект входить USB-зарядка магнітна, тобто ця частина кріпиться до самого годинника ззаду, вона на магніті, і за рахунок цього годинник заряджається. Інша сторона зарядки входить в USB-вихід комп'ютера, ноутбука або павербанки. Також в комплекті у вас буде йти інструкція. Тут знову ж таки є QR-код і вказаний додаток, який потрібно завантажити. Інструкція, на жаль, тільки на англійській мові, вибачте. Але я думаю, в майбутньому ми її перекладемо і можна буде достатньо інформативно все прочитати. Так, тепер давайте перейдемо до самого годинника. Годинник не дуже великого розміру, він середнього, я б сказав, розміру. Тут каучуковий ремінець. Зверху він такий перфорірований, є такі реберця. Корпус годинника виконаний із пластмаси. Достатньо гарно і якісно тут все виконано. Екран мінеральний. Мінеральне скло, воно стійке до царапин та затирань. Тут використовується TFT-екран. Водонепроникність даного годинника IP68, це приблизно як 3 атмосфери, але плавати та приймати душ з годинником не можна. Тобто він витримає випадкове потрапляння води, таке як миття рук або невеликий дощ. Звертаю вашу увагу на те, що зазвичай вода потрапляє саме через ці кнопки. Тобто, якщо з цієї сторони ще вода там більш сильніший напор буде, годинник витримає, а от з цієї сторони потрібно бути уважним та обережним. Так, тепер давайте вімкнемо сам годинник. Вмикається він за рахунок оцієї верхньої кнопки справа. Натискаємо і та утримуємо. Вмикається годинник. Екран достатньо чіткий, все гарно видно. Зараз я вам покажу, які є варіанти циферблатів. Достатньо широкий тут вибір.
І давайте якийсь цікавий. Мені сподобався цей червоний, тому що в поєднанні з червоною кнопкою. Є додаткові функції. Змах зверху вниз відкриває додаткові функції. Є налаштування, можна вибрати стиль меню, екран, вибір циферблата, яскравість, акумулятор. Це у нас можна включити енергозберігаючий режим. Є вібрація, можна вибрати мову: українська, російська, англійська. Є інформація про сам годинник, є скидання. Так, якщо провести знизу до верху, у нас відкривається меню повідомленням. Зліва направо додаткове меню у вигляді такого півекрану. Справа наліво у нас тут кроки, відстань, калорії, пульсометр. Зараз режим без звуку можна вімкнути. Є відслідковування сна. Можна також додати якісь параметри, які ви ще хочете, щоб тут були. Для того, щоб включити меню, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Вмикається саме меню. Можете бачити, що тут дуже багато різних записів. Є циферблат, варіанти виборів, часті контакти, записи викликів, голосовий асистент, дані, це там спортрежими різні. Ой, вибачте, не спортрежими, а інформація типу крокомір, пройдена дистанція. Є спортивні режими, такі як ходьба, біг, піші прогулянки, їзда на велосипеді, баскетбол, плавання, бадмінтон, футбол і так далі. Достатньо багато є цих режимів. Далі йдемо. У нас спортивні рекорди, тобто воно записує ваші показники, вимірювання пульсу, сон, кров'яний тиск, рівень кислороду в крові, повідомлення, погода. Також в цьому годиннику є функція жіночого циклу відслідковування. Є функція плеєра, можна управляти музикою з телефону, є секундомір, таймер, будильник, пошук телефона, ну і, звичайно, налаштування, так, які я вам вже показував. Достатньо цікава модель, виглядає годинник стильно. Він такого, я б сказав, мілітарі стилю. Для військових, можливо, не зовсім підходить за рахунок того, що водонепроникність всього 3 атмосфери, але якщо ви не плануєте там плавати, так, то в цілому за такі гроші достатньо гарний варіант. І я думаю, він військових також влаштує. На зап'ясті годинник виглядає не масивно, він середнього розміру, не дуже товстий і добре буде ховатись під костюм або форму. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисне. Буду вдячний за відгуки.